Короля Майоліки, сьогодні вихідний день і, як звичайно, ми знаходимося на барахолці Почайна. Людей дуже багато, як ми бачимо. Зараз зайдемо на одну локацію, я вам покажу дуже гарні вироби з порцеляни, глини та посуду. Дивіться, друзі, яка, яка краса. Зараз ми запитаємо власника по цінам, я вам покажу ці дуже гарні вироби. Ось така чашечка, дуже красивий малюночок з квіточкою. Вражаюче. Чашка дуже велика, об'єм, мабуть, більше ніж півлітри. Клеймо Баранівка, період шістдесяті роки. Скільки така чашечка коштує?
Две восемьсот. А, такая?
Так.
Две тысячи.
Дві тисячі гривень, друзі. Дуже рідкісний виріб. Перший раз такий бачу. Друзі, ви погляньте, яка краса. Чашка. Богдан Хмельницький. В зеленому кольорі перший раз бачу. Має квіти. Скажу, друзі, що така чашка більше зустрічається в синьому кольорі. В зеленому кольорі це дуже рідкісний виріб. Клеймо Полоне, п'ятдесяті роки. Скільки коштує?
Три с половиной.
Три з половиною тисячі гривень, друзі. В кого не вистачає в колекції в зеленому кольорі, приходьте, будь ласка, який у вас?
Тринадцатое место.
Тринадцяте? Друзі, приходьте на тринадцяте місце. Ось така гарна чашка. А крім цієї чашки, ще дуже багато вражаючих виробів. Зараз я ще вам трішки покажу. Ялинкові іграшки з прищепкою. Рибак з неводом. А скільки така іграшка? Рибак з неводом. Скільки? вісімсот гривень. Друзі, це щось дуже рідкісне. Дуже в гарному стані. Дядько від роботи аж трошки облисів.
Это э, дед, который сетку ловит, тянет.
Так, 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 так. Все вірно.
С золотой рыбкой.
Потім у нас є помідорчик. Дуже в гарному стані. Зараз ми поглянемо клеймо, тому що їх немає.
Клейма нету.
Але я думаю, що це може бути довбиш п'ятдесяті роки або коростень.
Нет, это, это городни, корот, коросты.
Гроз... Ну, коростень.
Это коросты.
Скільки помідорчик коштує?
Тысяча.
Тисяча гривень.
Потім, друзі, поглянемо, що у нас ще мені так сподобалося.
Никакая вазочка баранивка.
О, друзі, підказують, є вазочка Баранівка.
Барановка.
Період приблизно вісімдесяті роки. Дуже в гарному стані. Малюночки, квіточки, багато на позолоту. Скільки коштує?
восемьсот.
вісімсот гривень. Потім, потім, друзі, ще у нас якісь тут гарні чайні пари. Трішки сонечко попадає, але спробую вам показати. Ось така чашечка. Дуже в гарному стані. Блюдечко показую. Кремгес.
Две с половиной. Пять копейок да.
Скільки, скільки ця чайна пара коштує?
восемьсот.
вісімсот гривень. Друзі, кремгес коштує вісімсот гривень. Потім у нас тут наборчик. Я навіть такого ніколи не бачив.
Для завтрака. Коростень. Ранний.
Ось такий молочник.
Барановка.
Кофейні пари. Ось така чашечка. Коростень. Період відповідає п'ятдесятим рокам. Скільки цей набір коштує?
Прошу четыре.
чотири тисячі гривень, друзі. Хто хоче в колекцію, такий набір, ви можете його придбати собі на почайній. Також щось дивлюся, дуже-дуже цікавий мені. Цей виріб з порцеляни.
Дмитровский завод, двадцатые годы.
Друзі, ви подивіться, яка полива гарна.
Кувшинчик.
Я такого ніколи не бачив. Зараз поглянемо.
Вербилки.
О! Так, що у нас там пише? Дмитровський фарфоровий завод. Це, мабуть, період двадцяті роки десь так. А скільки коштує він?
Три тысячи прошу.
Три тисячі гривень. Так, друзі. Ще у нас є ось такі вазочки. Також, здається, вербілки. Період двадцяті-тридцяті роки.
По лекалу Гарднера.
По лекалу Гарднера мені підказують, скільки коштує?
Э-э, три тысячи.
Три тисячі гривень. Так, друзі, зараз, а то слизько. Ще пройду погляну, що у нас тут цікаве є з цієї сторони.
У нас є соусник. Трішки
Кузнецов. Виде.
колір, ось щось там блимає, мабуть, акумулятор трішки замерз. Зараз поглянемо. О, дивіться. Кузнєцов. Товариство Кузнєцов. А скільки коштує такий?
Три с половиной.
Три з половиною тисячі. Також, друзі, хочу вам показати васильківські вироби. Завжди просите, так як займаються Васильковим.
Четыреста пятьдесят.
Ось такий здоровий кухоль чотириста п'ятдесят гривень.
А это шестьсот.
І така ваза, ну, дуже здорова. А, перепрошую, кувшин. шістсот гривень.
восемьсот. Баранивка, очень редкая вазочка.
Також, друзі, хочу вам показати ось такі два чайники. Дуже гарні, ніколи таких не бачив.
Вербилки.
Зараз спробую акуратненько, акуратненько показати вам клеймо. О, дивіться, друзі, клеймо вербилки. А скільки коштує два чайника?
Четыре тысячи прошу.
чотири тисячі гривень. Друзі, ось така локація. Приходьте на Почайну. Підписуйтесь на мій канал. Буде дуже багато цікавих речей. Ставляйте вподобайки. Всім гарного дня!